Готуємо разом гору ніжних пухких пиріжечків. Беремо чотириста мілілітрів теплої води, тридцять грам свіжих дріжджів, дві чайних ложки цукру, чайна ложка солі. Все гарненько перемішуємо. Одне яєчко, сто мілілітрів олії і залишилось ввести борошно, щоб було м'яке еластичне тісто. Змащуємо гарно руки олійкою і ще промісуємо тісто. Все, ось таке в нас тісто вийшло. Воно так злегка липне до рук. Тепер накриваємо рушничком в тепле місце на сорок хвилин. Наше тісто гарно піднялося. Зараз будемо формувати кульки і тільки потім ліпити пиріжечки. Все, кульки сформовані, включили духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів і будемо формувати пиріжечки. В мене сьогодні дві начинки, одна м'ясна, фаршик тушений з цибулькою, морковкою і капусточка тушена. Спочатку зроблю з фаршиком. Закріплюємо щільно краї. З м'ясним фаршем пиріжечки вже зліпила, залишаю їх на десять хвилин на розстойку і тим часом роблю з капустою. Змащуємо яєчком і ставимо в духовку, печемо до золотистої скоринки, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Пиріжечки як пух. Це з м'ясною начинкою. І візьмемо з капустою. М'ягесенькі-м'ягесенькі. Тоненьке тісто і дуже багато начинки.